Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про таку тему. У нас вже друга така звістка, де міжнародні спостерігачі, міжнародні експерти отримують владні повноваження разом з нашим правлячим класом контролювати, призначати, звільняти людей з функцією держави, з функцією, повноваженнями функції держави в Україні. От. І я бачу таку ейфорію, що нарешті ось сталося, що на, на, нарешті якийсь рух е, змін. Ну, я, чесно кажучи, не дуже розумію, е, яка, який зиск українському народу від того, що е, наш правлячий клас е, все більше і більше потрапляє під е, вплив зовнішніх е, інтересантів. Е, ну, як приклад, е, як е, ми, український народ, маємо добиватися власних інтересів, як приклад, як ми маємо реалізовувати статтю п'яту Конституції України, да, що єдиним сувереном і джерелом влади є український народ, це дуже класний кейс. От вони дають, наприклад, п'ятдесят мільярдів, да, і сказали, що це Ukraine Facility. Вони сказали, що ми вам дамо, якщо ми будемо контролювати. Вони створюють свої контролюючі органи, пробивають контроль цих коштів. Цього ніколи не вдавалося українцям контролювати власні кошти. Західним партнерам за допомогою зацікавлених і партій, і сторін, цілі грантові організації, які фінансувалися за рахунок Заходу, зараз репетують, що нарешті перемога. І от сьогодні була чергова перемога таких західних партнерів і західних інтересантів, виконавців західної волі. Наш матрос Железняк з «Голосу» відрапортував, що триста двадцять дев'ять, здається, голосів прийняли закон, де західні партнери через от «Голос», через представників західних інтересантів добилися тому, щоб формували БЕБ не лише провладні партії, але і представники, міжнародні там експерти. Побачимо, що це, що то будуть за експерти. От, але, ну, ви розумієте, вони будуть захищати власні інтереси Заходу. Є лобісти е, інтересантів Заходу, от, е, Матрос Железняк і партія «Голос». І вони домовились з «Слугою народу» е, разом контролювати БЕБ. Я е, зробив допис, захочете, зайдіть у FACEBOOK, да, що тепер е, західні партнери разом з нашим правлячим кра- класом будуть вирішувати, як общипувати гусей, да, як общипувати українців. Ну, можемо поаплодувати і порадуватись е, за них, але е, до чого тут українці? Якщо говорити про закон про БЕБ, е, я ще в шістнадцятому році був ініціатором, верніше, е, ініціатором був в п'ятнадцятому році. Е, Ми працювали над е, ліквідацією податкової міліції, створення е, фінансової поліції. І в шістнадцятому році, здається, в березні місяці був зареєстрований сорок вісім вісімдесят два законопроект, де було передбачено участь українського народу у вигляді професійної страти, е, таких як бізнес-омбудсмен. Да, у нас є е, людина, яка е, захищає інтереси бізнесу, бізнес-омбудсмен, тобто представник від бізнес-омбудсмену, е, представник від е, Ради адвокатів, який безпосередньо стикається з питаннями, е, що впорядковує е, податкова міліція, підрозділи економічної бороть- боротьби. Да? Е, Справа в тому, що от е, правоохоронні органи, вза- взагалі с- система кримінальної юстиції, має бути контрольована українським народом. Це інструмент контролю і впливу, в тому числі на е, людей з владними повноваженнями. Не люди з владними пов- повноваженнями е, використовують то, що от е, ми часто говоримо, що держава повинна мати право на насилля. Да ніхера подобного. Влада має, а влада – український народ. І ми маємо, е, повинні мати такі інструменти е, впливу, контролю, призначення е, керівника там любого правоохоронного органу. Е, Я вже сказав, Рада адвокатів, е, громадський контроль має бути. Тобто в конкурсних комісіях більшість має бути від представників українського народу. Також може бути, е, і напевно треба м, представники е, людей з владними повноваженнями, але вони мають бути в мі- в меншості. Я не проти присутності міжнародних представників з умовою того, що у нас зараз бюджет е, складається в тому числі із західної допомоги. Але треба звернути увагу, е, люди не в- звертають на це увагу. У нас е, західна допомога у вигляді кредитів. Тобто е, за наш рахунок, розумієте, кредити будуть пов- повертати не Марченко, не Шмигаль, не провладні партії, а е, кредити це повиснуть нам, нам е, будемо розраховуватись. Вони зараз дають кредити, отримають е, Доступ до керування західні партнери і правлячий клас. А за наш рахунок всі ці експерименти проходять за наш рахунок. І мене от здивування, що ми цьому маємо ще й радіти. От е, я зробив допис, мені там пишуть, ну це ж краще, краще для кого? Для правлячого класу і Заходу, ну класно, я можу поаплодувати, молодці. Питання, де тут Україна, український народ, де представники? От дисциплінарні комісії, от у нас дуже багато ситуацій, коли е, зараз правоохоронці твор, творять свавілля, от Віктор Московченко, Медінова, да? Просто немає події злочину, просто, ну, рекетизм, от бандитизм, знаєш, такі в погонах, покидьки в погонах прийшли, придумали справу, відібрали кошти, прогуляли, тепер не знають, що цим зробити, питаються, намагаються замазати цю, цю справу. І немає де ради, а хоча мала бути дисциплінарна комісія, коли слідчий прокуратури пішов робити слідчі дії, вже мала втрутитися дисциплінарна комісія і вирішити питання, дисциплінарне порушення. Немає, от в дисциплінарних комісіях має бути більшість представників українського народу у вигляді адвокатів, у вигляді е, громадського контролю, розумієте? Цим треба займатися. Да, у нас немає довіри до себе. Якщо ми е, самі собі не довіряємо, як ми будемо створювати власну державу? І ми зараз полягаємось на Захід. Захід нам поможе. Да він буде зацікавлений і буде захищати власні інтереси, не ваші інтереси. Вони хочуть повернути свої кошти, які дають в кредит, хочуть отримати відсотки за наш рахунок. Марченко не буде розраховувати за ці кредити. От зрозумійте, ви будете, вас зараз заганяють в боргову яму, а ви при цьому ще й аплодуєте. Ви в своєму розумі, або ви проплачені і ви зацікавлені в цьому, як, наприклад, от грантові організації, які отримують від Заходу і фактично існують за е, західні кошти. Або у мене питання до вас. Тому ще раз, я, може, вам і надоїв, але я ще раз озвучу ініціативу нашої України тридцять плюс, ініціатива «сім кроків до перемоги». Все для фронту, все для до перемоги. Всі ці кредити, які Заход дає, ми маємо скерувати на перемогу. Якщо ми переможемо, ми зможемо в порядку регресу витребувати всі ці кошти з переможеної сторони, з Російської Федерації. Якщо ні, всі ці кредити будемо сплачувати ми, будуть контролювати такі підрозділи БЕБ, підрозділи контролю, які будуть е, або е, витребувати ресурси. Ліндсі Грем, пам'ятаєте, приїхав, говорить, у вас тут стільки природних копалин, мені так це хочеться поділити, нате вам кошти в кредит. Давайте ми вам будемо в кредит давати, а потім розрахуємося. Або будете трудодні відпрацьовувати е, <laughs> борги, борги, які набрала сьогоднішня влада. Вла... Вибачаюсь, не влада, а люди з владними повноваженнями. Тому моя пропозиція схаменутись, задати питання собі, що ми хочемо отримати в результаті і війни, і миру. Не може бути миру, допоки не покаране зло. Не може бути халяви, якщо ми не будемо активно працювати, не будемо контролювати сьогоднішніх владних людей з владними повноваженнями, як вони беруть кредити, як вони розподіляють ці кредити, як вони використовують наші кошти, тому що це кошти платників податків і займи, які нам треба буде повертати. Схаменіться. Тому кроки з, досить прості. Формулюємо свої, свій план до наших невігласів, можновладців, що вони мають робити. Узгоджуємо. От зараз відкритий лист «Сім кроків до перемоги». Я постійно поширюю, я чекаю від вас конструктивної критики, пропозицій. Це має бути наш спільний план, наш спільні кроки, за які ми проведемо референдум на незалежній е, площадці, то, що не можна зробити е, фактично зараз на площадці Офісу Президента або провести референдум. Ми можемо ідентифікувати на цій площадці всіх людей і проголосувати за власний план, і вимагати цього власного плану, тому що будуть отакі закони про БЕБ, де е, люди з владними повноваженнями і е, західні партнери будуть вирішувати, як вони будуть контролювати нас. Чудово, ну, є, має бути альтернатива. Ми пропонуємо вам альтернативу. Люди кажуть, що ми можемо зробити. Не треба от боятися, там, що от вони нас посадять чи ще. Я бачив цих людей з владними повноваженнями, серйозними цими обличчями, да? Е, і в чотирнадцятому році, як вони ламали е, металеві рейки в аеропортах, і в двадцять четвертому році, як вони накивали п'ятами, втікли. От мене ще бісить, бісить от, е, в двадцять четвертого лютого ми об'єднались. Хто об'єднався? Ми проявились. Е, люди з владними повноваженнями проявили свою державницьку позицію, накивали п'ятами.
Замість них сімсот тисяч українських добровольців виконали їх присягу, яку вони мали виконати присягу, взяти зброю до, е, в руки і вступити до лав е, Сил оборони. Розумієте? Ми об'єднались. Ну навіщо ми себе вводимо в оману? Е, нам потім за ці помилки, за ці омани нам розраховуватись власним життям також, розумієте? Не тільки грошима, але й власним життям, власним майбутнім, майбутнім власних дітей. Тому е, зазиваю схаменутися, скласти власний план і почати вимагати від західних партнерів. У західних партнерів є свій план. Не буду зараз затягувати відео. У Росії є план. У е, людей, що отримали владні повноваження і е, повноту влади, теж є свій мирний план, філософія миру. Розумієте? І вони її чудово реалізують за наш кошт і за кошт життя наших, е, життя українців. Ваш план де? Люди добрі. Почнімо разом формулювати, складати цей план і вимагати. Я ще кажу, якщо ми отримаємо мільйони, от на цій платформі, що ми пропонуємо, мільйони проголосують за власний план, повірять і почнуть вимагати від кожного, кожного управлінця на кожній посаді. Я говорив, мільйон вісімсот управлінців владними повноваженнями, які чинять зараз дурню, тому що безконтрольно використовують наші кошти. Тому ми маємо брати приклад західних партнерів і починати вимагати. Ніхто нам цю владу не подарить. Ми маємо проявити суб'єктність, показати, що український народ не тільки записано в статті Конституції, а дійсно е, готовий взяти в руки владу і контролювати людей з владними повноваженнями. Це наше завдання зараз під час війни схаменуться, усвідомити, зрозуміти і почати діяти. Ми обов'язково переможемо, якщо станемо суб'єктними і будемо вимагати власної волі від кожного, хто знаходиться на цій землі. Слава Україні і разом до перемоги!